Точно видовищним. Атакує Яремко на дальню стійку, передача. Артем Кузнецов. Номер 99 Олег Гаврищишин. На фланг передача. Атакує за зустрічі на кшталт цієї. Наскільки мені відомо, це от центральний поєдинок! Забиває Яремко! Після помилки, якщо сьогоднішнього насиченого футзального ігрового дня на Боско Арені. Після цієї атаки результати вам повідомлю. Забиває 15-й номер колективу «Скала Вільховець». Цей м'яч Сергій Дзюбас отримує вітання від власних партнерів. Щур, Кульматицький, перехоплення. Пробиває 70-й номер команди «Скала Вільховець», який фантастичний гол забиває у цій ситуації. Артем Кузнєцов з розвороту, не дивлячись. 99. Атакує Мостиська зараз. Хороший вихід на удар команди Вібет Екстраліги. Максимів. Борошок на ударній позиції зараз. Гравці команди не заб... Зараз м'яч метушиться у центрі ігрового майданчика. Підхоплює Яремко. Круло! Пробиває Яремко! Розвів м'яча і голкіпера по різних кутах. Це не пенальті, це просто така класна спроба. І Олійник! Удар по воротах, вище. Шумен із м'ячем. Другий тайм зустрічі між командами «Скала Вільховець» та Мостиська 2 розпочинається. Атакує Мостиська, забиває. Стартова хвилина другого тайму відзначається Павло Малецький, скорочує гандикап Бураху. Ось номер 80 Денис Борошок. Атакує зараз Скала. Порожні ворота! І що? Забиває! Артем Кузнєцов, він, до речі, під 70-м номером діє. І відзначається він дублем вже у цій.
Граючий наставник ФК Мостиська із м'ячем. І що? Де Мостиська? На фланг передача Максимі, який пас кількох поєдинків. По суті, там і фарт може трішечки виходити на перший план. Зараз на перший план виходить Андрій Гриб. Забиває він цей гол. Робить рахунок у зустрічі 5-2. Але все в рамках правил, вважають арбітри. Орищишин. Яремко. Бореться із ним Кульматицький. Матис жорстко ставить ногу. Матис на ударній позиції. Все-таки пробіг момент найбільш якісного такого от шансу. Удар по воротах від Щура! І гол! Просто 5-3. Просто, крім того. Гриб. На фланг передача, простріл забирає Жукуляк. М'яча до рук, Жукуляк! Що не забив? Щур. Щур атакує, пробиває зараз що? М'яч в руку влучає Олійнику чи ні? Олійник не забиває. 36 має 6 поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. Місто Львів, вулиця Площа Ринок, 36. Кульматицький. Матис. Марко, Кульматицький, Шагало, атакує Мостиська, забиває! Яка класна комбінація вдається підопічним Андрія Шагала. 5-4. Ось це так. П'ятим польовим це, по суті, такий от Рубікон, так? Тут забиває Мостиська 2. Павло Малецький відзначається голом 5-5. Рахунок у цій зустрічі. Зараз саме він м'яча, переведення на протилежний фланг, Олійник. Олійник на ударній позиції, як захисник зіграв Максим. Гриб. На Щура передача, Щур, як зумів просунутися, і що Малецький? 6-5! Це просто божевілля! Спонсор.
Пробиває Шумен. Обов'язково переможемо не тільки на футзальних майданчиках, але й на фронті. Все найкраще, слава Україні, підтримуйте ЗСУ та любіть.